Тим часом кадрові зміни зачепили і посольство США в Україні. Тимчасовою повіреною у справах Сполучених Штатів в нашій державі призначили Джулію Девіс. Про це напередодні повідомила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Вона почне виконувати обов'язки з понеділка, 5 травня. Раніше Девіс працювала американською послинею на Кіпрі і там була спеціальною посланицею з питань Білорусі у Вільнюсі. Ну а зараз вона замінить, власне, Бріджит Брінк, яка подала у відставку у квітні. Через, вочевидь, політичні розбіжності з адміністрацією Дональда Трампа. І Сергій Куделя, політолог, доктор філософії, доцент політології в університеті Бейлора США, доєднується до нас. Поговоримо, що це все означає, як далеко зайти можуть оці кадрові чистки. Пане Сергію, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Пане Сергію, ну от складалось враження, що Майкл Волц, він був доволі, доволі близькою людиною ще там і під час виборчої кампанії, там пізніше, особливо коли вже сформувався кабінет, ну отак вірніш буде сказати. І зараз він став першою людиною, от, яка вилетіла. То чи справді він був настільки близьким для Дональда Трампа, чи можна говорити взагалі про, ну, якийсь, можливо, скажімо, такий трампівський сентимент до тих чи інших членів своєї команди, з яким він пройшов там певний шлях? Ну і чому саме Волц став от цією першою ластівкою?
Так, ну ми маємо пам'ятати, що Волц, по-перше, він був членом Палати представників, представляв штат Флорида, звідси зв'язок з Дональдом Трампом. Але в Палаті представників Волц не належав до фракції МАГА. Він не був одним з тих правих популістів, які постійно підтримували Дональда Трампа. Навпаки, його приписували до команди неоконсерваторів. Він досить жорстко виступав по відношенню до Путіна і категорично підтримував завжди Україну. Мені здається, він навіть відвідував Україну під час свого перебування в Палаті представників. І саме тому до нього ставилися скептично частина людей, які належать до фракції МАГА навколо Дональда Трампа. Він публічно заявляв про те, що він підтримує головні постулати зовнішньополітичні Дональда Трампа, пов'язані з обмеженням втручання Сполучені Штати в світові справи. Але водночас багато хто підозрював, що насправді він буде проводити зовсім іншу політику. І тому, звісно, формальною підставою для його звільнення була цей скандал навколо використання таємної інформації в месенджері. Але насправді вже багато тижнів говорили про те, що він не вписується до кінця в команду Трампа, що в нього є певні тертя навіть у стосунках з керівником державного департаменту Марко Рубіо.
який набагато краще відповідає цим ідеологічним принципам, пов'язаним з правопопулістською повісткою Дональда Трампа. І нещодавно він став об'єктом критики однієї з інфлюенсерів, які дуже близькі до Дональда Трампа, і його саме звинуватили в тому, що він ставить якісь перешкоди в проведенні такої жорсткої популістської політики в зовнішній політичній сфері. Тому, мені здається, тут багато різних факторів спрацювало. Звісно, ми маємо пам'ятати, що це не відставка в нікуди. Його відправляють послом в Організацію Об'єднаних Націй. Це насправді посада, яка дозволить йому перебувати в кабінеті. Він буде членом кабінету, якщо він буде затверджений Конгресом Сполучених Штатів, Сенатом, що, напевно, досить ймовірно. Але, звісно, він не буде вже настільки близький до Дональда Трампа, щоб впливати на поточне прийняття рішень. І нова кандидатура на його заміну, швидше за все, буде або такою персональною близьким товаришем, як Віткофф, Стів Віткофф, або буде чітко приналежний до фракції МАГА, тобто він буде ідеологічно чистою людиною, по відношенню до якої не буде жодних сумнівів щодо його або її переконань. І саме ви згадували про Міллера. Якщо справді Міллер стане радником з національної безпеки, це, звісно, буде дуже погана новина для України, тому що Міллер, він дуже близький до родини Дональда Трампа і публічно завжди обіймав досить скептичну і критичну позицію по відношенню до України і продовження підтримки України. Тому в цьому сенсі Міллер буде поганою кандидатурою для України, особливо враховуючи подальші перспективи дипломатичні переговорів з Росією.
А от якщо говорити, ну я так розумію, що питання поки не вирішене, питання Віткоффа, ну от його ймовірність приходу на посаду, це було б, на вашу думку, плюсом чи мінусом в контексті того, ну, щоб забрати його з цього переговорного процесу і контактів з Путіним? Чи це взагалі не незалежні одне від одного процеси, навіть якщо там, до прикладу, Віткофф стане радником, то він все одно зможе так само там поєднувати оці дві функції, як зараз Рубіо там тимчасово буде поєднувати так само дві посади, і то Віткофф теж буде там і радити там якісь моменти Трампу, і продовжувати їздити до Путіна, замирюватись. І наскільки це небезпечна історія загалом теж?
Ну, звісно, якщо Віткофф стане радником, то це оформить його інституційне положення в оточенні Трампа як людини, яка вже безпосередньо має певну відповідальність, несе певні повноваження. І тоді Росії буде набагато легше з ним контактувати. Тому що виникали питання, Путін зустрічається з особистим посланником Дональда Трампа, тобто з точки зору рангу, з точки зору політичної інституційної ваги, ми бачимо, що Путін фактично зустрічається з приватною особою. І тому, мені здається, з російської точки зору, вони ж такі формалісти, для них було би важливо, що все ж таки ранг людини, з якою відбуваються такі зустрічі на високому рівні, відповідав тим посадам, з яким ця людина зустрічається. Тому, мені здається, це, якщо справді Віткофф стане радником, це лише посилить його позиції як ключового переговорника Дональда Трампа у стосунках не лише з Росією, але йдеться також про Близький Схід, де він дуже активний. І це також, мені здається, перенесе певну вагу прийняття рішень в Білий дім. Тому що до цього часу все ж таки основна вага знаходилася в Державному департаменті, і Марко Рубіо відігравав все ж таки ключову роль у формулюванні зовнішньої політики. Але тут з появою Віткоффа в Білому домі вже на посаді радника національної безпеки, мені здається, що ключові рішення всі будуть ухвалюватися саме його апаратом.
Пане Сергію, а я от ще хотів, знаєте, про що вас питати? Сьогодні в Остапа Яриша прочитав в дописі, колишній журналіст «Голосу Америки», він написав наступне, що в тому числі, скажімо, лили воду на оцей млин, який перемолов в результаті Майкла Волца. Ну, там от він пише, що не подобалося керівниці апарату президента Сьюзі Вейлс, але він каже, що також на відставці Волца наполягала мага-активістка Лора Лумер, яка має прямий доступ до президента. І от, а що, ну, по-перше, що це за людина, якщо ви знаєте? І, ну, в принципі, а наскільки в оточенні Трампа багато людей, які не є частиною його команди офіційно, але так чи інакше, от він, ну, просто орієнтується на якихось там, умовно кажучи, своїх там прихильників руху МАГА для того, щоб аж настільки глобальні рішення от приймати в політичному питанні, в політичних питаннях.
Так, звісно, це є низка особистостей, які стали відомі в процесі передвиборчої кампанії минулого року. Це і журналісти, це, ну, я не знаю, наскільки їх можна називати журналістами, інфлюенсери, так? Це ведучі подкастів, це якісь також відомі публічні бізнесмени, які досить активно підтримували і фінансово, і комунікаційно, інформаційно передвиборчу кампанію Дональда Трампа. І багато з них, от як власне пані Лумер, були близькі до родини Дональда Трампа, особливо до його синів, які відігравали дуже важливу роль під час передвиборчої кампанії.
Угу.
І вони фактично зараз в неформальному статусі продовжують відігравати дуже важливу роль таких ідеологічних військових, так, які намагаються відчистити апарат від можливих від особистостей чи політиків, які будуть ставити під сумнів рух МАГА. І їх вплив, безперечно, є надзвичайно великим, тому що вони представляють родину Дональда Трампа, і вони відіграють і будуть відігравати і надалі дуже важливу роль в прийнятті рішень.
Ну і виникає питання в такому випадку, знову ж таки, чи це там перша ластівка, чи там перший камінь, який кинули в ту воду, кола пішли і все, і знову все заспокоїлось. Чи це справді початок, от, власне, таких от кадрових чисток, кадрових перестановок, які ми можемо побачити там в короткостроковій чи в середньостроковій перспективі?
Кадрові перестановки в Америці вже відбуваються 3 місяці, тому що дуже велика кількість посадовців, наприклад, в департаменті юстиції, в Державному департаменті, в ФБР і в Центральному розвідному управлінні, вони були звільнені, і в Пентагоні були звільнені тими людьми, які прийшли разом з Дональдом Трампом. Тобто чистки відбуваються в бюрократичному апараті вже багато тижнів. І мені здається, що так справді можна очікувати, що частина людей, які прийшли з Волцом, яких він призначав, підуть разом з ним, будуть звільнені, а частина навпаки отримують можливість піднятися на своїх посадах, якщо вони будуть відповідати тим ідеологічним нормам чи критеріям, які ставляться цими активістами МАГА. Але тут йдеться про те, що фактично зовнішня політика Сполучених Штатів, вона відчищається від якихось впливів неоконсерваторів чи інших дослідницьких центрів, так, які представляють собою традиційну республіканську партію. І це насправді є головною загрозою, мені здається, для України, тому що МАГА – це, в принципі, по суті, є ізоляціоністським рухом, який має чітку консервативну спрямованість. І в цій консервативній спрямованості вони бачать близькість з консервативними позиціями Володимира Путіна набагато більше, ніж будь-якими іншими лідерами світовими, зокрема демократичними лідерами демократичних країн. І для них ця близькість з Путіним, скептицизм по відношенню до Європи, Підтримка праворадикалів в Європі. Ось ви говорили, як Рубіо критикує рішення німецького уряду, щоб ставити фактично оголосити цю праворадикальну партію АФД екстремістською. Так, вони публічно критикують рішення німецького уряду. Все це є насправді досить поганою новиною, тому що це сприяє зміцненню цього авторитарного альянсу, який виник між Росією і Китаєм. А далі фактично Сполучені Штати стають, принаймні у відносинах з Росією, непрямим учасником цього альянсу.
Ну, а якщо брати таке оточення найближче, ну, теперішнє оточення Дональда Трампа, бо, ну, тоді так був Піт Гегсет ще, коли були претензії перші до Майкла Волца, так, з тим сигналгейтом, Піт Гегсет, зараз так само, ну, мова йде про те, що можливо там і дедалі, вірніш, якомога далі порівняно з теперішньою позицією, може там Ілон Маск десь опинитися. Як ви передбачаєте ці процеси от, там геть на верхах, так би мовити?
Так, ну Елон Маск вже відходить дещо від своїх справ, але це не пов'язано з Дональдом Трампом, це пов'язано з падінням ціни акцій Тесли і з погіршенням перспектив його бізнесу.
Угу.
А щодо Хегсету, так, йшло багато різних чуток, але насправді Хегсет, він відповідає цим уявленням Трампа про те, хто має керувати цими департаментами, тобто повні аутсайдери, які готові ламати замість того, щоб будувати. Тому мені здається, що Хегсет протримається. Це абсолютно фігура лояльна до Дональда Трампа, яка ідеологічно повністю співпадає з уявленнями крила МАГА республіканців.
Коротенько, бо вже треба прощатись, але стосовно нової ну, глави посольства Сполучених Штатів, не знаю, наскільки доречно ще її зараз, ну, прямо називати послом, але от, власне, хто ця людина, що ви можете про неї сказати, ну і наскільки, скажімо, вона може бути там корисною Україні, чи навпаки, там палиці в колеса якісь, ну, може не палиці в колеса, але там особливо на щось розраховувати, на відміну від Бріджит Брінк, яка, в принципі, вирізнялась, так, ну, і помітно було її симпатію до України. Від Джулії Девіс такого не варто сподіватися.
Ну, ми не можемо зараз говорити про те, що можна очікувати від Джулії Девіс. Я особисто не знаю історію її дипломатичного перебування на різних посадах, але важливо відзначити, що вона тимчасово повірена у справах. І насправді кандидата в посли ми ще не знаємо. Він ще не оголошений, хто буде кандидатом чи кандидаткою на посаду посла.
Там складна процедура, наскільки я пам'ятаю, дуже призначення.
Так, тому на це піде певний час, і тут важливо також побачити, наскільки швидко буде визначена ця кандидатура, тому що все ж таки, якщо кандидатура не буде затверджена, то посольством Сполучених Штатів в Україні будуть керувати з Білого дому в ручному режимі. Тому що будь-яка тимчасово повірена, вона все ж таки є досить обмежена чи обмежена в своїх повноваженнях і не може дозволяти собі якихось публічних кроків, які, наприклад, дозволяла собі Бриджит Брінкс на цій посаді. Тому так, це перше питання, наскільки швидко ми дізнаємося, хто буде новим послом. А друге питання, воно пов'язане з ситуацією навколо Бриджит Брінкс, тому що ми бачили, як їй було важко формулювати ці позиції Дональда Трампа, які відрізняються від позицій Джо Байдена. І нам також було очевидно, що Вашингтон дуже ретельно стежить за будь-якими публічними висловлюваннями в соціальних медіа, які роблять представники американського посольства в Україні. Тому навряд чи варто сподіватися на те, що будь-який новий посол буде особливо незалежний в своїй поведінці чи в своїх поглядах від того, що від нього хочуть у Вашингтоні.
Ну, будемо чекати цих процесів, будемо чекати призначення. Дякую дуже, пане Сергію, за роз'яснення, за бачення ситуації вами. Сергій Куделя, політолог, доктор філософії, доцент політології в Університеті Бейлора США. Висловлював.